За даними Нацполіції, понад п'ятдесят дві тисячі українців вважаються зниклими безвісти від початку повномасштабного вторгнення. Україна самотужки не може впоратися із такою кількістю справ, тож потребує допомоги міжнародних організацій. Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти – одна із них. Про те, як Україна використовує досвід та зусилля цієї організації, як розширює з нею співпрацю, говоримо із Кетрін Бомбергер, генеральною директоркою комісії. Looking back a year ago, I
Remember my colleagues from Suspilne uh, made a big investigation on how generally this process of uh, the search uh, of the missing persons uh, really looks like in Ukraine, and they found that uh, uh, there was a really huge problem of some miscoordination or not efficient enough coordination of different institutions who were involved in this process, and that resulted into the huge problems for the people who uh, suffered from them, like uh, the people who waited for the bodies of their loved ones uh, for this year until this memorandum signed.
Майже рік тому мої колеги із Суспільного проводили велике розслідування про те, наскільки складним насправді цей процес пошуку зниклих безвісти виглядає в Україні. І вони виявили, що існує справді величезна проблема певної міскоординації або недостатньо ефективної координації різних інституцій, які беруть участь у цьому процесі. І це призводило до величезних проблем для людей, які постраждали від цього, тобто для людей, які чекали на тіла своїх близьких місяцями, іноді роками. Чи ви бачите, що за цей рік ситуація прояснилася і загалом цей процес виглядає досконалішим?
Uh, the situation generally became
clearer and generally this process looks better.
Yeah, definitely. It is getting better.
Так, однозначно він покращується.
I mean, we're happy to see that now an institution or the Ministry of Interior has been designated as a lead, as I said, and we're hoping now that, that through this process, they will enhance their strategic vision for the next ten years and beyond regarding how to create a sustainable process to find all missing persons, regardless of their ethnic, religious, or national background, and regardless of their role during or circumstances of their disappearance.
Ми раді бачити, що Міністерство внутрішніх справ було призначено провідною установою, і ми сподіваємося, що завдяки цьому процесу вони покращать своє стратегічне бачення на наступні десять років і далі щодо того, як створити стійкий процес пошуку усіх зниклих безвісти осіб, незалежно від їхнього етнічного, релігійного чи національного походження та незалежно від їхньої ролі та обставин їхнього зникнення.
So I think that there has been progress, but one has to remember also, I mean, it's a sad story that Ukraine is even in this situation.
Тож я вважаю, що є прогрес, але також потрібно пам'ятати, взагалі це сумно, що Україна опинилася в такій ситуації, що поліція та інші установи більше не можуть виконувати свої повноваження, як вони робили до лютого двадцять другого року, проводячи одне розслідування певний час.
Um, so the police and the other institutions can no longer carry out their mandates as they did before February twenty twenty-two, uh, by having one investigation at a time. What needs to happen now is that thousands of investigations have to happen at the same time, and those investigations have to be carried out to a level where documentation can be provided to an international court, because all of this is about the families of the missing, so that families of the missing can secure their rights to justice, to the truth, and to reparations.
Зараз же тисячі розслідувань мають відбуватися одночасно, і ці розслідування мають бути проведені на такому рівні, щоби цю документацію можна було надати міжнародному суду. Оскільки все це стосується сімей зниклих безвісти, вони повинні мати можливість забезпечити свої права на справедливість, правду та відшкодування.
Looking back in twenty fourteen, when
Озираючись у дві тисячі чотирнадцятий, коли ви розпочинали свою роботу тут, в Україні, наскільки я пам'ятаю, ви брали участь у процесі ідентифікації людей із братських могил у Слов'янську, а також ви допомагали з ідентифікацією людей, які загинули під час збиття Боїнга рейсу ем ейч сімнадцять над Донбасом.
You started to work uh, here in Ukraine. Um, as far as I remember, um, you were involved also in the identification process of the people from the mass graves in Slavyansk, and also you helped uh, identifying the people who died uh, in the down of the Boeing M H seventeen. See the general uh, picture of what is happening here in Ukraine and the scale of the problem of the missing people, because then we were talking about the
Якою ви взагалі тоді бачили загальну картину того, що відбувається в Україні, масштаби проблеми зниклих безвісти? Бо тоді ми говорили про
Yeah.
hundreds of people who were missing.
сотні зниклих безвісти, нині ж йдеться про десятки тисяч.
Currently, we're talking about the tens.
of thousands for now, what we know.
Yeah. When it comes to M H seventeen, yes, we did help.
Коли йдеться про ем ейч сімнадцять, так, ми допомогли.
The Netherlands Forensic Institute, uh, which was tasked with, uh, conducting all of these identifications, uh, sought our assistance, um, because it overwhelmed the Netherlands.
Інститут судової експертизи Нідерландів, якому було доручено провести всі ці ідентифікації, звернувся за нашою допомогою, оскільки це переважало можливості Нідерландів.
And bear in mind, you know, that there are very few people that go missing every year in the Netherlands.
Щороку в Нідерландах зникає дуже мало людей.
And at the time, it was uh, the initiative of the Netherlands prosecutors.
У той час це була ініціатива нідерландських прокурорів попросити вас
Uh, they
Correct.
допомогти, чи не так?
asked you to help.
That, that is correct, exactly.
Вірно, вони попросили нас допомогти з цими розслідуваннями, оскільки Інститут судової експертизи Нідерландів працював у режимі двадцять чотири на сім.
To help with these investigations, uh, because the Netherlands Forensic Institute was working twenty-four seven. All of the forensic agencies in the Netherlands were working on this topic.
Усі агентства судової експертизи в Нідерландах працювали над цією темою.
It was a very heroic effort, but it
Overwhelmed the capacity of the Netherlands to engage in a high throughput identification using D N A.
Це була дуже героїчна спроба, але вона перевищила здатність Нідерландів брати участь у продуктивній ідентифікації за допомогою Д Н К.
And also the prosecutor's office had to say there were other cases.
А також у прокуратури були інші справи.
So I just want to highlight this because that's a plane crash. And if we're looking at the Netherlands and comparing it to what, what's happening now, and I'm just saying this, in Ukraine, fifty thousand plus missing persons, you can see how this exceeds the capability of any one state to use a D N A-led process on every single case, including not just those that are unidentified, but also deport, illegally deported children, making sure that there is scientific evidence um, of a person's identity that can be used for criminal trial purposes, but also to secure inheritance rights, custody rights, and other rights, is an overwhelming task.
І якщо ми подивимося на тодішні Нідерланди та порівняємо те, що відбувається зараз в Україні, де понад п'ятдесят тисяч зниклих безвісти осіб, ви побачите, наскільки це перевищує можливості будь-якої окремої держави використовувати процес ідентифікації Д Н К в кожному окремому випадку. Зокрема, йдеться не лише про невстановлених загиблих, а й про незаконно депортованих дітей. Довести, що є наукові докази ідентифікації особи, які можуть бути використані для цілей кримінального провадження, а також для забезпечення прав на спадщину, прав опіки та інших прав, є надскладним завданням.
So I C M P's help with to the Netherlands Forensic Institute really consisted of D N A processing, of, especially of mortal remains, because of how heavily fragmented they were.
Отже, допомога Ем Ка Зе Бе Нідерландському інституту судової експертизи полягала в обробці Д Н К, а саме останків, які були сильно фрагментовані.
So imagine how this is going to affect Ukraine.
Уявіть, як це буде в Україні.
Here I would like to ask you to systematize
Я б хотіла попросити вас систематизувати найбільші виклики, які ми маємо на увазі, коли говоримо про таку значну кількість зниклих безвісти.
A little bit, what are the biggest challenges if we're talking about this amount of people that are missing? We're talking about uh, around uh, uh, twenty-two thousand uh, people missing, uh, according to the
За даними Нацполіції, йдеться про близько
Yeah.
data of the National Police.
п'ятдесят дві тисячі.
Um, generally, as far as, as far as you can see, for example, it's uh, generally the scale that is challenging for the uh, capacities of Ukraine.
Зрозуміло, що щонайперше масштаби, які є надскладними для можливостей України, кількості Д Н К-експертів, лабораторій, які можуть працювати з цими зразками. По-друге, це взаємодія і співпраця різних інституцій тут в Україні.
Also, it's getting all of this evidence in accordance with international law uh, for future usage of this um, um, evidence in the court.
Крім того, це і збір усіх доказів відповідно до міжнародного права для майбутнього використання цих доказів у судах. Що ще нам тут потрібно розуміти, щоб усвідомити, що це настільки складно?
Um, what else uh, is here notable to understand
why it's so challenging.
You've listed all of them <laughs> quite well.
Well,
I mean, these are, are huge challenges.
Ви досить точно перерахували їх усіх.
Now, I mean, from what we've seen, the technical capabilities of Ukraine are, of course, very high.
Зараз це величезні виклики. З того, що ми бачили, технічні можливості України, звісно, дуже високі.
I mean, the D N A laboratory we've seen is very, it's very good. Now, one thing that is missing in all of this, because is uh, the use of data systems, okay?
Д Н К-лабораторія, яку ми відвідали, дуже хороша. Одна річ, якої не вистачає в усьому цьому, це використання систем даних, оскільки вони можуть допомогти координувати цей процес.
Because data systems can help coordinate this process. So what we're highly recommending, and Ukraine is fully on board with this, is that the institution, the Ministry of Interior, within the auspices of the Commissioner on Missing Persons and Special Circumstances.
Отже, це означає, що потрібна спільна система даних, не список, а саме система даних, до якої входитимуть усі інші установи.
So Ukraine right now is exploring how it can enhance its, its, its national registry of missing persons so that it is a fluid database where data can be analyzed, can be tracked, can be matched to a level, again, where families can secure their rights.
Тож зараз Україна вивчає, як вона може покращити свій національний реєстр зниклих безвісти, щоб він став постійною базою даних, де дані можна аналізувати, відстежувати, узгоджувати на такому рівні, щоб знову ж таки сім'ї могли захистити свої права.
So that is going to be a critical, critical to the process.
Отже, це буде критично важливим для процесу, але це вкрай складно.
But it is overwhelming, and this is where Ukraine needs international partners, and also the families of the missing have to play a role in this.
І саме тут Україні потрібні міжнародні партнери. І також свою роль у цьому мають зіграти родини зниклих безвісти.
You know, I, this is, and I'm not saying we're not, but there has to be a structure whereby the families have an official role as an advisory body into such a structure.
Для них це дуже емоційно напружена проблема, і цей процес потребує спрощення. Коли ти в такій ситуації, коли ти геть розбитий через травму, ти чекаєш новин про своїх синів, про своїх батьків, про своїх чоловіків, тому що більшість зниклих безвісти – це чоловіки.
So simplifying that process when you're in a situation like that where you are absolutely on your knees, trauma, you're waiting for news about your sons, about your fathers, about your Because the majority of missing are men.
Вам потрібно спростити цей процес, щоби бути чутливими до них, щоби переконатися, що вони точно знають, до якого кабінету їм потрібно піти, щоб отримати інформацію.
Um, you need to simplify this process for them, to be kind to them, to make sure that they know exactly which door they have to go to to get information.
Ми також рекомендуємо онлайн-можливості, інформаційні кампанії, тобто більш активну роль як з боку установ в Україні, так і з боку сімей зниклих безвісти, щоб вони могли постійно спілкуватися з урядом, щоб знати, на якому етапі перебуває їхня справа, або для отримання інформації, і щоб вони точно знали, до якої установи їм потрібно звернутися.
So we're also recommending online capabilities, outreach campaigns, so a more active role both on the part of the institutions in Ukraine and the families of the missing, so that they have a means to constantly communicate with the government, to know where their case stands, or to provide information, and they know exactly which institution they have to go to.
Ви зазначили про те, як система має бути синхронізована всередині України.
You mentioned uh, the system that has to be synchronized internally in Ukraine, but, uh, but can you explain what happens with the data that you collected, that
Але чи можете ви пояснити, що відбувається із даними, які збираєте ви, які ви
Yeah.
you uh, gain from the samples that you work with?
отримуєте із зразків, з якими працюєте?
Yeah. So currently we have an arrangement with the National Police whereby we have conducted an outreach campaign in countries where Ukrainians are currently being hosted as refugees.
Наразі ми маємо домовленості з Національною поліцією, згідно з якими ми провели інформаційну кампанію в країнах, де українці перебувають як біженці.
So that's an important step.
Тож це важливий крок, і завдяки цій домовленості ми збираємо ці дані за інформативною згодою сімей зниклих безвісти.
And through this arrangement, we collect that data through the informed consent of the families of the missing. This is very, very important.
Це дуже, дуже важливо.
Families of the missing must know what they're signing up to, so they need to be educated about the process, right?
Сім'ї зниклих безвісти повинні знати, під чим вони підписуються, тож їх потрібно інформувати про процес.
They also need to be assured that any data they provide to I C M P is protected, and that, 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 that this is done in accordance with their privacy rights.
Вони також мають бути впевнені, що будь-які дані, які вони надають ем ка зе бе, захищені та що усе відбувається відповідно до їхніх прав на конфіденційність.
Now, in these cases, in the agreement we have with the National Police, we're also providing training, proper excavation and documentation of mass grave sites linked to missing persons cases.
Також, відповідно до договору, який ми уклали з Національною поліцією, ця інформація передається їй. Ми також забезпечуємо навчання для прокурорів щодо проведення розкопок та документації на місцях масових поховань, які пов'язані зі справами зниклих безвісти.
At the Prosecutor Center, I just went to one of these trainings yesterday. It, it, you know, it, they're very, very good. And the good thing about this training, it's not that Ukraine doesn't know how to do this, it's ensuring that the various institutions and you know, use a common form.
Якраз учора я була на одному з таких тренінгів. Вони дуже хороші. І важливість цього навчання полягає не в тому, що Україна не вміє цього робити.
This is also very important. So all these things require, when you're scaling up, you have to make sure they're common forms, common institutions, you know, or common um, databases.
Це гарантує, що різні установи, які беруть участь у цьому, працюють як одна команда і що вони завантажують дані в спільну систему даних і використовують спільну форму.
So when we are present, sometimes we also, through a court order, receive biological reference samples for D N A testing.
Коли ми працюємо за рішенням суду, ми отримуємо біологічні еталонні зразки для аналізу Д Н К, і вони потрапляють до нашої лабораторії, де ми також надаємо допомогу у збігу Д Н К.
These samples have gone to our lab. That, that's very important also. So it's through a court order, these samples go to our laboratory where we also are providing assistance in D N A matching.
Ми можемо робити різні речі, тому що у нас висока пропускна здатність, у нас є провідна світова лабораторія Д Н К.
And we can do various things because we have a high throughput, I mean, world-leading, uh, D N A laboratory in the world. We've just had a scientific breakthrough where it, we're now able, because we have a program in Vietnam, we're able to make a D N A match between a great-great-grandparent and a great-great-grandchild, or a fourth generation case, which means we can now make a direct match between, uh, a cousin and, you know, two cousins.
У нас відбувся науковий прорив, і тепер, оскільки у нас є програма у В'єтнамі, ми можемо досягати збігів Д Н К між прапрабабусею та праправнуком. Тобто йдеться про спорідненість у четвертому поколінні, що означає, тепер ми можемо встановити пряму відповідність і між двоюрідними братами і сестрами.
So that, that is a huge breakthrough, and that can have an impact also on Ukraine when you don't have the immediate family anymore.
Тож це величезний прорив, і це також може вплинути на Україну, коли у вас більше не лишається найближчих родичів.
Let's say whole families have been wiped out in the war. This is very new. It's going to be very expensive right now.
Скажімо, на війні були знищені цілі родини.
So I think the first phase They take the lead in conducting a massive education campaign and outreach campaign to collect data from all families of the missing.
Це дуже нове, і зараз це буде дуже дорого. Кожна сім'я зниклих безвісти в Україні може надати дані, знову ж таки, з гарантією права на конфіденційність тощо, до центрального обліку, і це було б дуже розумно, якби Україна це зробила.
This is a very democratic process. So each and every family of the missing in Ukraine can provide data, again, with assurances of privacy rights, et cetera, et cetera, uh, to the central record.
Це означало б, що вони вже мали б усі дані сімей зниклих безвісти. Тож, коли буде знайдено чергове масове поховання, скажімо, відкриється Маріуполь або інші масові поховання, які розташовані на окупованих територіях, то в системі вже будуть дані, з якими можна їх співставити.
And this would be very smart if Ukraine were to do this, because that would mean they would already have all the data for families of the missing. So when a mass grave is found, let's just say Mariupol opens up and there are mass graves that are found in the occupied territories, there would already be data in the system that one could match it to, for example.
Або, скажімо, діти, які були незаконно депортовані, повертаються. Також є готова база даних.
Or let's just say children who have been illegally deported are returned.
Звісно, на окупованих територіях чи в інших місцях є купа людей, яким може бути некомфортно надавати дані в цей момент, але є й купа населення, яке зараз може.
There's also a ready database. Now, of course, there are a whole host of people in the occupied territories and other places who may not feel comfortable at this point giving data, but there's a whole population that can.
Uh, we've talked pretty much about the, your efforts and Ukrainian efforts, but we also have another party to this war, it's Russia, and uh, it's also um, a huge issue how to, uh, what can we do generally with all of these uh, people who are missing on the territories where active hostilities are currently.
Ми багато говорили про ваші зусилля і зусилля України, але у нас також є інша сторона у цій війні – це Росія. І це теж величезна проблема, що ми взагалі можемо зробити з усіма цими людьми, які зникли безвісти на територіях, де зараз ведуться активні бойові дії, і з людьми, які перебувають в окупації.
Um, generally, we know that uh, Russia is sometimes not very much willing to return the bodies of um, the people who are on uh, currently occupied territories um, and uh, of Ukrainian military that uh, they currently have.
Ми знаємо, що Росія часом не дуже охоче повертає тіла людей, які зараз перебувають на окупованих територіях, і українських військових, які зараз у неї є. Чи контактуєте ви з Росією якось, як міжнародна організація?
Um, do you have any communication with them as an international organization?
Чи можливі якісь канали цієї комунікації та впливу на них?
Um, are there any possible channels of this communication and influence on them?
Well, we've been invited by Ukraine, as I said, but we have not been invited by Russia.
Нас запросила Україна, як я вже зазначила, але нас не запрошувала Росія.
Um, and, and that is going to be a huge challenge, which is why it's not, not just for us, but for everybody.
І це величезний виклик. Не лише для нас, а для всіх.
I mean, this is going to be the biggest challenge, and also a challenge for those who are in Russia and those that have families there that are missing.
Це найбільший виклик для тих, хто перебуває в Росії, і для тих, у кого там є сім'ї, які зникли безвісти. Це буде дуже-дуже боляче і дуже, дуже важко.
Um, this is going to be very, very painful and very, very difficult. So I think what, what we're advising Ukraine to do now is do what you can now under known circumstances.
Тож, я гадаю, Україні можна порадити просто робити те, що ви можете зараз за таких обставин.
I mean, these other challenges you have to prepare for, but prepare now, uh, because there will be a time where this will, will come on the table.
І я знаю, що Україна докладає зусиль. Є, наприклад, обмін полоненими. Дітей повертають дуже повільно. Тож не можна сказати, що геть нічого не відбувається.
Um, and I know Ukraine is making efforts.
Але я б сказала, що, звісно, немає політичної волі з боку Росії вирішувати це питання.
There are ex-, you know, exchanges of prisoners, for example. Children are being returned very slowly.
Ми також працюємо в Сирії, і від режиму Асада так само немає політичної волі.
So it's not like nothing is happening. But I would say, of course, there is no political will on the part of Russia to address this issue.
Отже, це надзвичайно складні обставини.
So, um, I mean, we also work in Syria.
Але давайте подивимося, що буде з цією зустріччю щодо формули миру, якого прогресу вдасться досягнути у спробах наближення миру.
There's no political will on the part of the Assad regime. So th- these are extremely difficult circumstances.
Це будуть елементи, які, звичайно, будуть розглянуті.
But let's see what happens with this peace formula meeting, you know, as progress is made in trying to achieve peace.
Ось чому ми уже зараз кажемо – підготуйтеся зараз.
And these will be elements that, of course, will be dealt with, which is why we really are, I mean, I can't say enough, prepare now.
Закладіть основу, проведіть інформаційну кампанію серед сімей зниклих безвісти, до яких ви можете звернутися зараз.
Also interesting for me to clarify um, about your work in laboratories with the D N A samples.
Можете розповісти про вашу роботу у лабораторіях із зразками Д Н К? Я правильно розумію, що ви зазвичай працюєте із двох сторін цієї історії, тобто і, наприклад, з родичами зниклих безвісти,
Um, am I right that you generally work from with the two sides of the story? I mean, uh, with the relatives, for example, of the missing
Yes.
берете їхні Д Н К-зразки, і з останками тіл.
persons and uh, gaining their samples, and uh, also uh, with the remains of the bodies, for example.
Наскільки я знаю, раніше це було лише у підпорядкуванні Ем Ве Ес. Як це відбувається зараз?
Uh, as far as I know, uh, pre, um, do something with, uh, with the remains of the bodies, and uh, generally, are we talking about uh, the bodies in which state, or it, it depends, it's Very much different.
Чи вам також дозволено досліджувати та робити щось із останками тіл? І про роботу з тілами, в якому стані ми говоримо? Чи буває дуже по-різному?
Yeah, it's through court orders. Yeah, so we, we, we are, anything we do, we do at the invitation of Ukraine and uh, through the domestic legal framework of Ukraine.
Так, у нас на це є дозвіл суду. Усе, що ми робимо, ми робимо на запрошення України та через внутрішню правову базу України. І Україна, зрештою, несе відповідальність за офіційну ідентифікацію, яку проводить судмедексперт, включно з визначенням причини та обставин смерті.
Uh, and Ukraine, in the end, is responsible for an official identification, which is conducted by a forensic pathologist, including cause and manner of death. Now, we do, as I said, have, have certain specialties at our D N A laboratory.
Тепер, як я вже казала, ми маємо певні спеціальності в нашій лабораторії Д Н К, тому що ми були на передовій, працюючи з великою кількістю конфліктів.
Uh, because we've been on the front line dealing with many, many conflicts, we have a specialty in being able to extract D N A from extremely challenging postmortem samples that have been burnt.
Наша спеціалізація полягає в тому, що ми можемо витягати Д Н К із надзвичайно складних зразків посмертного дослідження, які були спалені.
We've worked in Mexico. This is also the case in Ukraine. They've been chemically treated. So really, it's good that Ukraine comes to us because we can help in these exceptional circumstances.
Наприклад, з такими ми працювали в Мексиці, а тепер і в Україні. Це й останки, які пройшли хімічну обробку.
When you are trying to identify using human identification laboratories, which is what we have, that's, you know, our laboratory is dedicated exclusively to human identification, which means you are taking reference samples from families of the missing and matching them either to a living relative, in the case of a child who might be illegally deported who's been returned.
Тому це справді добре, що Україна звертається до нас, адже ми можемо допомогти у цих виняткових обставинах. Коли ви намагаєтеся ідентифікувати людей за допомогою лабораторій з ідентифікації людей, власне, наша лабораторія присвячена виключно ідентифікації людей. Це означає, що ви берете контрольні зразки у сімей зниклих безвісти та зіставляєте їх із живими родичами.
Using the current technology, you need three to four, uh, two to three reference samples per missing person. So two to three missing relatives, two to three missing the relatives of a person, two to three samples from a person who's missing have to be taken from the relatives.
У випадку дитини, яка могла бути незаконно депортованою і яку повернули, або ж з останками невпізнаного тіла.
And it's like the closest uh, relatives, the better.
І що ближче родичі, то краще?
Correct. Now, with the new technology and the breakthrough I just
Вірно, але тепер з новою
Mm-hmm.
explained, that will no longer be an impediment.
технологією, про яку я щойно розповіла, це більше не буде перешкодою. Наразі ми використовуємо від десяти до тридцяти двох генетичних маркерів, а наша нова технологія перевищує п'ять тисяч.
Um, currently, we're using between ten to thirty-two genetic markers. With the two new technology, you're using beyond five thousand.
Are you currently using it, or it's uh, just a plan to use it?
Це план на майбутнє, чи ви вже її використовуєте?
No, we are currently using it, but right now it's expensive, so it's on the horizon.
Ні, зараз ми ним не користуємося.
So we're trying to perfect the protocols on that, but it's an exciting bit of news because you're moving from ten to thirty-two to plus five thousand to ninety thousand.
Поки що він дорогий, тому це на майбутнє. Ми намагаємося вдосконалити протоколи щодо цього, але це неймовірна новина, оскільки ви переходите від десяти тридцяти двох до плюс п'яти дев'яноста тисяч.
I mean, it's amazing. Science is moving forward. Sometimes I wonder about human <laughs> beings, but science is moving forward, but we're still fighting aggressive, horrible wars.
Це дивовижно, як наука рухається вперед. Іноді я дивуюся людям.
But that's exciting, and that's on the horizon, which means more and more families of, of the missing can secure their rights.
Наука рухається вперед, але ми все ще ведемо агресивні, жахливі війни.
But so when we're talking about the outreach campaign, if you calculate theoretically that there are fifty thousand people missing, so with current technologies, you'd have to collect data from at least a hundred fifty thousand missing persons, if you see what I'm saying.
Отже, коли ми говоримо про інформаційну кампанію, якщо теоретично підрахувати, що п'ятдесят тисяч людей вважаються зниклими безвісти, тож із сучасними технологіями вам доведеться зібрати дані принаймні ста п'ятдесяти тисяч осіб.
So it's important to start that outreach campaign now.
Тому важливо розпочати інформаційну кампанію зараз.
Because of this uh, such a scale.
З огляду на такий масштаб.
Exactly.
Саме так.
Um, talking about the scale, um, how many of these samples uh, can you, or many, if you're talking about uh, the people, can you generally um, obtain information about uh, in one year, for example?
Говорячи про масштаб, скільки з цих зразків ви можете обробити? Або ж якщо говорити не про зразки, а про те, від скількох людей ви можете отримати інформацію, наприклад, за один рік?
Yeah, okay. It, it, this is a complicated answer.
Коли справа доходить до виділення Д Н К із контрольних зразків, взятих у сімей, тож це може бути зразок крові чи мазок слини, це відбувається дуже швидко.
Uh, so when it comes to extracting D N A from reference samples taken from families, so that can be a blood sample or saliva swab, that moves very quickly.
Це дуже легко зробити. Складна частина – це вилучення Д Н К із зразків кісток.
That's a very easy thing to do. The difficult part is extracting D N A from bone samples, okay?
Я знаю, що для ваших слухачів це доволі складно чути, але якщо ці зразки були спалені або хімічно оброблені, тоді їм потрібно приділити більше уваги, інакше вам взагалі може не вдатися виділити з них Д Н К.
I, I mean, I, I know for your listeners, this is quite, you know, difficult. But if those samples were burnt or chemically treated, then they need more Attention.
Отже, процес ідентифікації затримується через складність здобуття зразків з кісток.
And if that, or they may fail. They may fail to extract D N A from them. So the process of making an identification gets held up because of the difficulty of bone samples.
Щодо колишньої Югославії, просто погляньте на масштаби. Близько ста шістдесяти тисяч людей загинули в результаті конфлікту між тисяча дев'ятсот дев'яносто першим і тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятим роками, а сорок тисяч людей зникли безвісти.
Now, with the former Yugoslavia, just to again give you a view on the scale, uh, about a hundred sixty thousand people died, uh, from the conflict between nineteen ninety-one and nineteen ninety-nine.
Найбільша кількість була в Боснії і Герцеговині, і в межах цієї кількості був геноцид у Сребрениці, де вісім тисяч зникло безвісти.
And forty thousand people went missing. The highest number was in Bosnia-Herzegovina, and within that number, there was a Srebrenica genocide where eight...
Ви якось згадували, що допомогли ідентифікувати сімдесят п'ять відсотків зниклих людей.
Correct.
Так, і це потребувало часу, тому що ми вчилися.
Yeah, yeah. And that took time. Now, that took time in that case because we were learning.
Вперше Д Н К було використано у масштабних справах про зниклих людей.
I mean, that was the first time, uh, D N A was used on a large scale, large scale cases of missing persons.
А Сребрениця була жахом.
And Srebrenica was, you know, a horror.
Війна щойно закінчилася, були супутникові знімки, щоб довести існування масових поховань.
I mean, the perpetrators, once the war was over, there was satellite imagery to prove the existence of mass graves.
Зловмисники поверталися до первісних місць поховань і переносили тіла у кілька різних місць.
The perpetrators went back to the original sites and moved the bodies to multiple secondary sites.
Тож ми не знаємо, що буде на окупованій території, тому ми повинні бути готові до всього.
So we don't know what's going to be found. Really challenging. Not to say that what's happening now isn't challenging, but things can get worse.
Це був найскладніший процес, тому що для однієї людини нам потрібно було щонайменше сім звітів про збіги Д Н К, оскільки одну людину в середньому знаходили в чотирнадцяти різних місцях, часто на відстані п'ятдесяти кілометрів одне від одного.
Um, it was the most difficult process because one person, we needed at least seven D N A match reports because one person on average was found in fourteen different locations, often fifty kilometers apart from each other. So, yeah, and so we
О Боже.
І тому ми навчалися у цьому процесі, зокрема, передавати ці докази.
learned through this process, and we also learned how to provide that evidence. And Karadzic and Mladic and the perpetrators that were responsible for these things, based on evidence, including I C M P's evidence, were held to account on charges of genocide.
І Караджич, Младич, виконавці, відповідальні за ці речі, на основі доказів, зокрема й доказів Ем Ка Зе Бе, були притягнуті до відповідальності за звинуваченнями в геноциді.
So it's very important that these, it's not just using D N A, it's how you use D N A and making sure that every I is dotted, every T is crossed, and thinking all the time that these cases will go to trial and that families of the missing have to secure all their rights.
Це не просто про використання Д Н К, це про те, як ви використовуєте Д Н К, треба переконатися, що усі дані точні, усі крапки над «і» розставлені, і увесь час думайте про те, що ці справи будуть передані до суду, і що усі права сімей зниклих мають бути гарантовані.
So we learned through this process, um, but it took time at that point. I think things will move more rapidly.
Maybe this information will be useful for our viewers
Можливо, ця інформація буде корисною для наших глядачів, читачів, слухачів, просто для того, щоб зрозуміти.
Um, just to understand if uh, people this is uh, this uh, situation is relevant to uh, some person and uh, it's in search of um, some remains or possibly um, this person is alive as a missing person, their relative, for example.
Якщо ця ситуація стосується якоїсь людини, яка шукає безвісти зниклого родича, чи загиблого, чи, можливо, живу людину, який алгоритм дій? Чи може людина звернутися безпосередньо до вас? Чи все робиться в першу чергу через ем ве ес?
Uh, what is the algorithm?
Як це виглядає і які реалістичні очікування повинна мати ця людина?
Uh, can person approach you directly, organization, or uh, it's
Yeah.
Ми ж розуміємо, що часом цей процес триває роками, відколи людина здала Д Н К зразки і коли почула якісь новини про свого зниклого родича.
everything is done uh, uh, process before starting when the person gives the samples of the D N A and when receives some news?
about their relative.
Well, first, we respect the fact that it's the state's responsibility.
Ну, по-перше, ми поважаємо той факт, що це відповідальність держави, тому ми намагаємося допомогти Україні взяти її на себе.
So we, we're trying to help Ukraine take on that responsibility. So if families of the missing provide us with data, and of course, with their consent, we provide it to the state. That's, so we have online mechanisms ourselves.
Тому родини зниклих безвісти надають нам свої дані, і, звісно, за їх згодою ми передаємо їх державі.
We also have people that are anonymously reporting the location of sites. So that's also important.
Ми маємо і власні онлайн-механізми.
And we know that civil society is also collecting data like this.
У нас також є люди, які анонімно повідомляють про місця останків.
So again, multiple institutions are collecting data.
Тож це теж важливо. І ми знаємо, що громадянське суспільство також збирає такі дані.
All of that data needs to go into one single database where it can be analyzed, information can be verified, including our data.
У нас є ціла програма, присвячена роботі з громадським суспільством.
So this is extremely important, number one.
І сьогодні вранці я зустрілася з багатьма представниками громадськості.
Um, with regard to how long it takes, this is where working with civil society becomes extremely important.
У нас є програма невеликих грантів, якими ми підтримуємо журналістів.
So we have a whole program dedicated to working with civil society.
Йдеться про журналістів, які навчають родини зниклих безвісти, як спілкуватися зі світом, як спілкуватися з урядами.
This morning I met a lot of members of Ukrainian civil society. We have a small grants process We're promoting journalists who are now providing, it's really nice, the, the journalists providing um, training to families of the missing on how to communicate with the world, how to communicate with governments.
Ми фінансуємо групи правової допомоги, які намагаються допомогти родинам зниклих безвісти. Але я вважаю, що найголовніше – це як у хворого на рак. Родина зниклого безвісти має знати про кожен крок, насамперед від самого уряду, і що відбувається.
Uh, we're providing uh, funding for legal aid uh, groups that are trying to help families of the missing.
Вони мають на це право, вони мають право на інформацію, і їх потрібно постійно інформувати.
But I think the most important thing is that they have that right. They have that right to information, um, and they need to be constantly informed.
Уявіть, що ви знову і знову перебуваєте в стані травми, ви помираєте від кожної звістки і водночас хапаєтеся за соломинку.
You know, imagine that you are in a state of trauma again, you're, you're dying for information, you're grasping at straws.
У кожному місці, де я працювала, це було цілком нормально, що родини зниклих безвісти завжди вірять, що людина все ще жива.
I mean, you're, and, and it's, it's very normal in every place that I've worked that families of the missing always believe the person is alive.
Uh, in this conversation, you many times refer to the, uh, to experience in the former Yugoslavia.
У цій розмові ви багато разів згадуєте досвід колишньої Югославії. Загалом, чи можемо ми узагальнити та систематизувати найважливіші уроки, які ви узяли із того досвіду і які ви зараз використовуєте в
Um, in general, can we generalize and systematize, uh, the most important lessons maybe and takeouts from that
Yes.
Україні?
experience that you currently really using all of these data for bringing those guilty to justice
І особливо, якщо говорити про рівень використання всіх цих даних для притягнення винних до відповідальності в міжнародних
Yeah.
in international courts?
судах.
We learned a lot. Um, and we want it not only in the former Yugoslavia, but around the world.
Ми багато чому навчилися, і ми вчилися не лише в колишній Югославії, але й в усьому світі, і ми хочемо поширювати ці знання.
And we, again, want to impart that knowledge. The first is state responsibility.
Перше – це відповідальність держави.
That's the key issue. And I think I would say Ukraine has taken on that responsibility.
Це ключове питання. І я б сказала, що Україна взяла на себе цю відповідальність.
It exhibited the political will, it's taken on that responsibility.
Вона виявила політичну волю. Другий – це створення конкретної інституції.
The second is creating a specific institution.
Україна це зробила.
Ukraine has done that. The Commission on Missing Persons Under Special Circumstances now is in the Ministry of Interior.
Уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин зараз є у Міністерстві внутрішніх справ.
It's very good.
Він дуже фаховий.
Third, the work needs to be harmonized with the other institutions.
По-третє, необхідно узгодити роботу з іншими установами.
It's on the way to doing that.
Ви зараз на шляху до цього.
Fourth, there needs to be a centralized institution.
По-четверте, має бути централізована інституція.
Absolutely. For example, in Bosnia-Herzegovina, they have a central record.
Наприклад, у Боснії і Герцеговині був центральний облік.
They have verified the record of thirty-two thousand missing persons, including those missing from Srebrenica.
Вони перевірили дані про тридцять дві тисячі зниклих безвісти осіб, зокрема, зниклих безвісти в Сребрениці.
Imagine that political situation. You've heard what's happened uh, by the Republika Srpska president, uh, Mister Dodik, denying Srebrenica, wanting to change the name of the town.
Уявіть собі цю політичну ситуацію. Ви чули, що відбувалося, коли президент Республіки Сербської пан Додік заперечував Сребреницю, бажаючи змінити назву міста?
In that central record is all the evidence of crimes committed against families of the missing regarding Srebrenica.
У цьому центральному обліку є всі докази злочинів, скоєних проти сімей зниклих безвісти щодо Сребрениці.
Fifth, you know, ensuring the active, robust engagement of families of the missing. And this is hard to bear because the families of the missing, as I noted earlier, are hugely traumatized.
По-п'яте, це забезпечення активної участі сімей зниклих безвісти. І це важко пережити, тому що сім'ї зниклих безвісти, як я зазначала раніше, дуже травмовані.
It takes every ounce of their strength to continue this fight. But over time, they will have to, and that's the sad part.
Щоб продовжити цю боротьбу, вони докладають усіх зусиль.
We will have, I mean, all of they, they will be the ones leading this effort.
Але з часом їм доведеться долучатися, і це найсумніше.
They will be the ones constantly holding the government to account.
Саме вони будуть направляти ці зусилля.
We will be their partner in this.
Вони будуть тими, хто постійно буде спонукати уряд відповідати, і ми будемо їхніми партнерами в цьому.
You know, we will hopefully, in times of need, restore faith and, and trust, build a bridge. But we hope that Ukraine will maintain that momentum and ensure trust between all families of the missing and, and its institutions.
По-шосте, це надійна система даних, якою спільно користуються установи, яка використовується для забезпечення належного ланцюжка доказів, які можуть захистити права сімей зниклих безвісти.
The sixth thing is a robust data system that is shared between the institutions, that is used to ensure proper chain of evidence that can secure the human rights of families of the missing.
Сьоме – це використання передових технологій, у тому числі OSINT. Процес визначення зниклих безвісти, який очолює Д Н К-дослідження, я взагалі не можу переоцінити.
The sixth is the use of advanced technologies, including OSINT Uh, of D N A-led process of missing persons.
Це був важливий урок, отриманий із Західних Балкан. Процес ідентифікації за допомогою Д Н К, який вимагає, щоб лабораторія Д Н К отримувала анонімні дані.
That I cannot overestimate. That was a critical lesson learned from the Western Balkans, is a D N A-led process of identification, uh, which required that, that the D N A lab receives, receives anonymized data.
Вони не знають, звідки вони, не знають, хто це. Вони просто шукають збіги Д Н К на основі генетичних профілів, які збігаються один з одним.
They don't know where it's from, they don't know who it is, they're simply making a D N A match based on profiles, genetic profiles that are matching each other.
І ця інформація зіставляється з усіма іншими даними, включно із причинами та обставинами смерті.
And that information is matched to all the other data, including the cause and manner of death.
І можна провести наукову ідентифікацію, яка зв'яже ці докази з місцем злочину.
And a scientific identification can be made that links that evidence back to the crime scene.
Just to sum up, I guess I would like to ask you the question not uh, so much about the uh, numbers or some legislative process, but mostly about uh, the looking into the future and how generally you perceive working with the topic of uh, the missing persons for so long, um, why it's really so essential for us to understand the uh, why we need to deal with it right now, and what's important does it have for the future peace process, for recovering after the war?
Щоби підбити підсумок, я би хотіла поставити вам запитання не стільки про цифри чи якийсь законодавчий процес, а радше про погляд у майбутнє і про те, як загалом ви самі сприймаєте роботу над темою зниклих безвісти протягом такого тривалого часу. Чому нам так важливо зрозуміти його важливість? Чому нам так потрібно поратися із цим просто зараз? Яке значення це має для мирного процесу, для відновлення країни після війни? Тому що, з одного боку, ми розуміємо, що це має значення для родин, які втратили своїх близьких, зрозуміти, що з ними сталося.
Because on the one hand, we understand it's reasonable, it's meaningful for the families who lost their ones, uh, loved ones to understand what happened to them.
З іншого боку, для країни справді важливо зрозуміти масштаби, усвідомлювати загалом, що з нею сталося.
Uh, on the other hand, it's really important uh, for the country to understand the scale, to realize generally what happened to it.
Отже, як ви пояснюєте для себе, чому це так важливо?
So how do you explain for yourself why it's so?
Uh, such an excellent question.
Це чудове питання.
I mean, I believe that mass grave sites and the issue of missing persons are political wounds in the country, and these wounds last forever unless they're healed.
Я вважаю, що масові поховання і проблема зниклих безвісти – це політичні рани, і ці рани залишаються навічно, якщо їх не залікувати.
I, I would argue that in the former Yugoslavia, the mass graves at Jasenovac and other areas were used to incite hatred.
Я бачила, як в колишній Югославії масові могили в Ясеноваці та інших районах використовувалися для розпалювання ненависті.
Okay, so if we're not careful, the cycle of violence can continue based on missing persons.
Якщо ми не будемо обережні, цикл насильства може продовжитися через зниклих людей.
If we look at Spain, for example, it hasn't fully dealt with the civil war and the consequences of thirty thousand people missing and the many mass graves that have not been excavated.
Якщо ми подивимося, наприклад, на Іспанію, то вона не повністю впоралася із громадянською війною та наслідками тридцяти тисяч зниклих безвісти людей і багатьох масових могил, які не були розкопані.
And this is most of the world. So we would argue that peace really depends, sustainable peace really depends on going into these cases and securing human rights, proper investigations done to a level, as I said, where this can be provided to an international court, following stringently a rule of law process, making sure that every family of the missing, every missing person is accorded the same rights and the rights to a proper investigation.
Тож я могла б стверджувати, що стійкий мир насправді залежить від розгляду цих справ і забезпечення прав людини, від належних розслідувань, доведених до такого рівня, щоб їх можна було передати міжнародному суду, відповідно до судового процесу верховенства права. При цьому гарантуючи, що кожній сім'ї зниклого безвісти, при цьому гарантуючи, що кожній сім'ї зниклого безвісти, кожній зниклій безвісти особі надаються однакові права та право на належне розслідування. Ці речі є важливими і означають, що усі сім'ї включені, тобто тут відбувається неупереджений демократичний процес.
These things are essential, and meaning all families, I mean everyone. That, that is democracy, having an impartial process.
Бо якщо ви цього не зробите, рани цієї війни та рани цих масових поховань залишаться і можуть спричинити політичні зриви в майбутньому.
Because if you don't do this, the wounds of this war and the wounds of these mass grave sites linger and can cause political disruptions in the future.
Я бачила це стільки разів. Ці цикли насильства, якщо з ними не боротися і якщо правда не випливає, можуть повторюватися.
I've seen it so many times. I mean, these cycles of violence, if they're not dealt with and the truth doesn't come out, they may repeat themselves.
Або якщо якийсь сегмент суспільства не відчуває себе частиною цього процесу і не відчуває, що його права були захищені, то ви закладаєте насіння для майбутнього конфлікту.
If any one segment of society doesn't feel it's uh, part of this process, that a certain segment of society doesn't feel that their rights have been secured, you're laying the seeds for future conflict.
Це стосується не лише України. Ми просто такі люди.
I mean, this is, it's not just Ukraine, this is us as human beings.
Наша наполеглива порада в цих ситуаціях полягає в тому, щоб дотримуватися верховенства права, неупередженості, яка з цим пов'язана, і серйозно ставитися до цього питання, що Україна і робить.
So I think, you know, this is our strong advice in these situations, is to adhere to the rule of law, impartiality, which comes with it, and to take this issue deeply Of which Ukraine is doing.
Але настав час продовжувати вдосконалювати цей процес.
Um, but the time is now to continue to enhance this process.
І це дивовижно, що Україна це робить, поки триває війна.
And it's amazing that Ukraine is doing this while there, there's an ongoing war.
Тож треба віддати належну данину поваги Україні, що вона почала цей процес у такий важкий час.
So it's a real tribute to Ukraine that it's embarked on this process during this difficult time.
Велике вам спасибі та дякую за значний внесок вашої організації у цей процес.
Thank you so much, and thank you for the, for the great contribution of your organization into this process.
Залюбки.
Oh, it's our pleasure.
Thank you.
Дякую.
Yeah, thank you.
Thank you.
Дякую.
Thank you.